Так, ми всім привіт. Ми будемо знімати, це друга частина проходження S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Ви на каналі Парамедичний-Пульс. Ми продовжуємо. Так, ми продовжуємо з того місця, де закінчили минулої серії. Так. Ми вже всіх грохнули тут. Як ви пам'ятаєте, ми грохнули собачку якусь непонятну фіговину, бляха, що з неї я щось можу получити? Що то мені прям цікаво, а що я можу в неї получити, типу, за те, що я її грохнув? О, чекайте, чекайте, ой, може з цього щось можу получити. Ну та, як завжди, фіг вам. Фіг тобі ложку замість горошку. Скажіть, будь ласка, що це за фіговина? Стрьомна штука. Починає щось пікати, я не шарю, що іменно з того всього пікає, ну щось пікає. Угу. Так, погнали, коротше. Ми маємо віднести той куртяк, я забув, як він називається. Коротше, комусь мужикові, якого ми спасли в минулій серії. Стрьомненько. Ну ладно. О, а можна тут вибратись на другий? О, тут можна вибратись на другий поверх. О, прикольно, прикольно, прикольно. Може, тут є якісь речі, га? Що, блін, не можна було придумати, аби... Бля. Не можна було придумати, аби включати фонарик, можливо, можна було би. Серйозно? Тобто ніфіга не. Клас. Все життя мрія. Так от, пахаєш, вбиваєш людей, аби ніфіга не було. Якісь бомжари. Тьфу. Але, до речі, ну, блін, от, знову ж таки буду казати. Творці STALKER, ну нафіга було таке робити, що ти стріляєш по комусь, а він не здихає. Ну, в реальному житті воно не так працює. Дуже не так працює. Тим більше от взяти от поранення, от таке от це вогнестріл. Ще залежить, яке воно, чи пробиває артерію, чи не пробиває.
Ствол вниз.
Якщо воно проб'є артерію, Якщо воно проб'є артерію, ну ти здохнеш максимально швидко. Так, а ну чекайте секунду. Так, про що це я? Про те, що якщо проб'є артерію. Ну, дивіться, до чого я вів, я неправильно навіть сказав на початку. Ми беремо, якщо є поранення наскрізне, тобто куля проходить на виліт, і якщо поранення, куля застрягає в тілі людини. О, так. Спритний зараз. О, доброї дороги, сталкер. Так, з приводу завдання. О, так, завдання ось. Курс на квіт.
Сунуть рыбку мне не подгонять, а?
Потрібно
Поболтать покину, сколько скажешь.
не виконано.
А то что за дела? У пацанов у всех в натуре есть, один я как лох.
Так. О, і до чого я вів? І в людей, як ви знаєте, є вени.
Так це ж артефакт радіоактивний.
От часто суїцидники їх ріжуть.
А ну, вируськи йому. Ну, харе гнать, артефакт, шмартефакт.
Хоч трошки, ну, блін. Ну нафіга ви ріжете ті вени, якщо.
Я ж его не в трусы положу. Я его, как полагается, на цепуру желтявую, чтобы все как у людей.
Буде чесно, кілька вам не поможе. Порізавши вени, там тече венозна кров, вона вже типа без кисню і вона витікає повільно. Так до чого я? Нафіг я про то розказую, ще, не дай Бог, хтось подивиться моє відео і зробить суїцид, от то буде красиво. Так до чого я? Наприклад, якщо проб'є, зараз чекайте, вийду, секунду. Якщо пробиває, от, наприклад, артерію куля, то ще залежить, чи в якому стані воно знаходиться. Наприклад, тип, маю на увазі, якщо прийде далі, ніж артерія, то дуже кров швидко почне витікати. І якщо не зажати це от місце, наприклад, якщо я навіть не знаю, як вам пояснити, треба знати анатомію хоч примірно так в загальних образах, то якщо зажати місце, де там пробита артерія, так, кров зупиниться, але ну, це максимально швидко потрібно викликати швидку, їхати в лікарню, і шанси вижити, ну, дуже прям малі, бо якщо ну, попустити, кров почне витікати. Там іде, тобто, кров під сильним тиском, і вона швидко витікає. Тому є така фігня, типу, що залежить від чого, типу, попадання. Так, давайте тепер поговоримо в інвентарі. Так, ось вона. Так.
Мічений, я тут подумав на дозвіллі і хочу тобі дещо запропонувати.
Так, спецзавдання є.
Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так?
Ну-ну.
Ну так.
Загалом на стрільця маю дещо.
Припустимо.
Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів.
Угу.
<laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти.
Можливо.
Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі.
Ну добре. Давай.
Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму.
Ну добре.
То як? Згода?
А. Так. Стрільця на і те, що може дізнатися, що з тобою трапиться. Ну, скажімо, свій гешефт. Так. Та ще може дізнаєшся, що з тобою трапилося. Я дізнаюсь. Ага, він ще щось може дізнатися. Він ще щось приховує.
То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти.
Ну-ну.
Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце.
Ага.
Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду?
Я зрозумів, але.
Якщо здобудеш документи, до мене не тягни, неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі 100 рентгенів. Координати я тобі перекину. Усе зрозумів? Їдеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація. Отже, раджу прикупити в мене антирада <laughs> чи горілочки. Ну, хай щастить.
У мене виникає от питаннячко таке от, секундочку. А чим поможе горілка в питанні радіації? Ну, типа. Ну ладно. А ти маєш той антирад? Антирадіаційний препарат. Бляха-муха, мені би се він здав. Я не шарю, типа. Давай так зробимо наступним чином. Ти получай вот. Мені стільки стволів тупо-напросто не треба.
Так, ага. І ти мені давай ось це. Ну і горілочки давай. 600 рублів. 8.
Непогано. Гарний товар.
Мати. Бляха, як то кажуть. Ай, ладно, я забув. Шулер чи як, бляха, муха, антираду. Я би ще би антирад би купив, але, бляха, 600 там. Але, в принципі, що мені втрачати? Торгуємо!
Непогано. Гарний товар. От так би завжди.
Що в жопу. Що в жопу. Кондом. Таку ціну з мене дре, хоч би щось би безплатно би падло би дало би. А то дало падло бінокля. Іди, виконуй його завдання. А безплатно допомогти не варіант. А ти що такий дьорганий, бляха-муха. Що можеш запропонувати? Бінти, бляха, я бабку нема. А ти що можеш? Можеш запропонувати? Хліб. Фу. Тут ствол є. Та й не буде. Різниці нема, да? Ну я понял, ну ладно. А той, що в мене, то є. Ага. Я понял. Ідемо до вовка, може вовк щось мені запропонує хороше. Так, що розповіси, сталкери? Так, отримано предмет аптечка, бинт, форма, 12 МК2, граната, F1, патрони.
Пояснив би мені хто, чому тут люди стріляють у людей. Тут живим лишитися і так важко, а вони без кінця серуться.
Є що на прикметі. Знищити лігвище кабанів. Вона зі схованка тут недалеко була, точніше за ТП там ще суття, то ще що треба, коротше, там кабани лігвище собі влаштували, виходить, щодо схорону нам тепер надіслати
От повернуся, як розповім своїм, що тут
Послухайте, хлопці.
допоможу кабанів, а тобі віддячу за другого.
коїться, а грошей купу привезу, усі від заздрості помруть.
Та й ладно, берусь. Хрен мені, да? О, чекай, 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 чекай. А то що таке?
Ствол униз.
О. А добре. Що ти в мене хочеш? Кондом, бляха муха. Куди я маю йти нафіг? Чекай, не туди. Я тут щось був примітив. Тут що таке? Так, це я в нас зберегла. Ага. Так. А я хотів. А то щось було колись. Ага. А того щось було. Якийсь рюкзак того десь був, бляха. Ну, бляха.
Ну ладно. Йдемо виконаємо роботу, яку у нас хоче той гоблін, а потім підемо. Коротше, туди, куди нам треба. О! А добре, хоч замочили. Так хоч недалеко. Пустий. Який у них тут сраку схрон був, як тут ніфіга нема. Ага, я поняв. Так, чекайте, давайте збережемось, а то, блін. То буде жопа, як ми не збережемось. А там якісь воєнні є. Що буде, як ми підійдемо до них? Е! Мужики! Шлях би тебе трафив. Падли паршиві. Стріляли по мені.
Ствол вниз.
Я тобі зараз той ствол в сраку запхаю і на курок
Ось ось.
Так, щоб прямо золоте дно, ну так то часу
нажму.
Якось
А ти що такий
більше
сталкер пішов до лікаря.
дьорганий?
часу, вправності знову.
Ну, знайшов там людину в білому халаті, та й давай їй скаржитися.
Так, що тут отримано виверт.
Буде і прибуток, як у людей.
Лікарю, зовсім не можу спати.
Знищення табору. Завдання виконано.
Мені, розумієте, сниться, начебто я замкнений у саркофазі з купою монстрів.
І так.
І вони мене повільно розривають на шматки.
Коротше, давай так. Поки що ми не будемо проходити побічні квести, а займемось сюжеткою.
А лікарю,
А то, блін, нам треба виконати завдання цього торговця, блін, віддати йому борг за те, що щось не подобається, пішов на. А що буде, якщо? Сюда! Тобто ножом можна вбити з одного удару, але треба на ближняк підходити. О, бляха ти муха, що за хуйня?
Та давай бінт юзай. Ах ти! Пішов нафіг, нафіг, на. Та бляха, нафіг, аномалія якась. Сука. Ще й аномалії якісь є, ну то трендець просто. Іди бігай тут від цього. Від кабанів. О, то у мене щось є. Ха-ха-ха. Але що я дивлюсь, що тут ніфіга немає. О, патрики. Гренка, ствол. То добре. Бляха, ніфіга нема. Ага, ні. То що таке? Ми щось получили. Рюкзак якийсь. Бандитськ. А, ні, то куртка, а не виглядає як рюкзак. Ну ладно. О! Пацаны блатные, номера крутые. Так. Тобто з близької дистанції толк з того, що я тебе шмальну. Ну ладно. Ладно, ладно, я понял, я понял. Так, що тут у нас може бути? Є якийсь схрон, якийсь щось, хоч щось. Заради чого я би сюди б йшов. То може бути. Ага, а я думав, то якийсь ящичок, щось в ньому є, бляха. Ага. Фіг тобі і мені. Ага. Ніфіга немає, понял. Я понял. А опача, да опача. Ну і толк мені, що я заліз сюди, ну. Весело. Бляха, я застряг. І як мені звідси вилізти? Хрін мені. Я поняв.
Куда то мені я взяти? Я понял. Коротше, будемо продовжувати з останнього збереження. Не переключайтесь. Продовжуємо. Я вийшов уже, дійшов до сюди, вийшов звідти, ну, вийшов чи зайшов. Коротше. Менш з тим. Нам показує, що нам треба йти кудись туди. Та ось, а що ти такий? Біленький такий. Так, стоп, аномалія, то акуратно. Ага. Я типу з ним, напевно, мав зустрітись, так? Давайте подивимося, що щоденнику. Як я той щоденник маю відкрити? Журнал, задачі, карта, журнал. Рейтинг. Нічого. О, прикольно. Я понял. Я понял. Нам, коротше, кудись в ті райони треба йти, да? Ну зникає. Оп. Ах, бляха ти.
Мічений, тут є дещо про стрільця. Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу. Він на хвості якихось тварюк притяг, каже, що довго не протримається. Можливо, він знає про стрільця, так що мерщій до нього.
Ага, я понял.
Даю координати.
Давай координати, але ми поки що полікуємось. З'їмо хліба. Кілбасу лишимо на потім, поки що аптеку запротив. О, в мене якась фігня. Ага, воно додає якісь, бля, стійкість до кулі, розрив. Ага. У нас ще є якась фігуборіна. Ну ладно. Поки воно мене не чіпає, я його не буду чіпати. Але то поки. Бляха, ти ну. Всі галі в мене вже радіація. Напевно, я під дощом то що стою. Так?
А радіація в мене, я дивлюся, не падає. Ага. Фіга ся! Що, мені ніхто не сказав, що горілка так помагає? Бляха, я не знав, що горілка так помагає. Радіацію як рукою зняло, але бляха тепер. Ну да, ну бляха, муха. Реально прикольно. Ви мені поясніть, сфігалі у мене знов почала підніматись радіація, а? Мене все далі піднімає, ну шлях би тебе трафив. І під... Чуєте, а скажіть, а що можна зробити, аби радіація не піднімалася?
Швидко зброю сховав.
Мені горілки треба. Можемо поторгуватись, чекай.
Хочеш поговорити? Прибери свою пукавку.
Давай поторгуємось, я тебе прошу, хлопці, гарниця. Бляха, муха, я бабоса не маю, ні твою мать. Хіба? Ні, та то я не віддам, я того я... Ні, бляха. Радіація збільшує, я, бляха. Має Бога в серці. Та що я більше можу зробити, як радіація так піднімається, блін. О, щось можна забрати і того, напевно, що. О, лис. Бляха, йди шукай тепер аптечку. Ой, Бога. Я поняв. Я шукати аптечку, що робити. У мене радіація не зменшилась, ні? А хіба це збільшує?
Як я маю туди попасти, мені скажіть, люди добрі. Я поняв, коротше, якось. Я видиш поняв як. Ха-ха. Хай. Круто! Бомжна мінімалка, бля. Чуєте, скажіть, а що робити, бляха, бо... О, я знайшов аптеку. Все, пофіг. Не зараз тому чувачкові допомогти. Давайте збережемо гру. То вже буде у нас Б. Зберегти. Бляха, ну нема реально коли трендіти.
Усе, кінчили мутантів.
Яких ми мутантів кінчили, хлопці? Мені треба чим поскорше, бляха, знайти якусь аптеку, ще щось, бо я здохну. Чекайте.
Ну ти ствол прибери, а?
Бля. Там щось є, щось є, щось є, мало бути. Зашибісь, бляха, муха. Не знаю. Прикол. Бляха, ну і що я можу зробити, аби мене радіація не вбивала?
Гра скінчена. Схоже, не знаю, я буду шукати якийсь вихід, як боротись проти радіації. Ну, це я вже побачите, напевно, що в наступній серії. Давайте останнє збереження. Ви це побачите в наступній серії, що я зробив, аби захиститись від радіації. У мене більше варіантів немає. Тому не хворійте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще побачимось.